Всім привіт! Субота, я запекла курку в аерогрилі. Ось так вона виглядає, фермерська, яку я придбала в соціальному магазині в середу. Ось так. Так, ось така вечеря, так виглядають приблизно порції. Я, чесно кажучи, не знаю, чи вам цікаво таке дивитись, тому що знову я приготувала шарлотку вкотре. Вже останні яблука там, які треба використати. А, тож, всім смакуватиме, діти вже бігають на запах, забігають, на аромат яблучного пирога а, приваблює. Замісила тісто дріжджове, ще точно не знаю, що це буде. Ідея була зробити щось на кшталт рулету з капустою тушкованою, ну, або пиріжки з капустою будуть. Якось так, думаю. Можливо, солодкі. У мене є варенячко теж, яке можна використати як начинку солодку. Подивимось. Вечеря на швидкоруч. Це ось м'ясо, свинину я тушкувала, а потім я в банки переклала. І ось додам зараз півтори баночки, одна у мене ще приблизно такого розміру, трохи більше залишиться. Ось такі макарони, локшина. Так, у нас вже понеділок, нічого нового не сталося. Бачите, навіть нема сенсу, мабуть, і записувати щораз одне й те саме. Але я знову приготувала цей салат. Ну, нащо міняти те, що і так гарно працює. Чудово працює. В понеділок приготувала собі на обід. Банка тут, так, це, це від квасолі консервованої. Банка квасолі консервованої, банка тунця і варена картопля, яку я заздалегідь вчора зварила. І цибуля, червона цибуля, оце так, оливкова олія, трохи солі. І такий в мене обід буде, звичайно, не все. Ще буде йогурт у мене, ківі на фрукти, ось багет, хлібу, мабуть, трохи теж додам. І, ну, все не з'їм, залишиться щось, і хтось ще зможе пригоститись. Ось так. В неділю, в суботу-неділю нічого не купували, тільки три літри соку. Чоловік ходив в магазин, діти його дуже швидко випили, більше нічого не купували. Сьогодні купувати теж нічого не планується. Так, ну і тісто, пам'ятаєте, я готувала в неділю, показувала, збиралась рулети начебто робити з капустою, але в мене не склалося, скажімо так. Я чогось вирішила, що не дуже. Тісто я використала а, Борошно е, грубого помолу. І ось такі булочки в мене вийшли. Врешті дітям дуже сподобалось. Це друга тека. Одну теку вони ще вчора з'їли з такими булочками. Вони солодкі, ось такі. Багато яєць тут, олії додавала, молоко. Ось на чому це тісто замішане. Так. Так, останнє вже і буду закінчувати. <laughs> Сил нема, але фільмую далі. Приготувала ось такий пиріг. Це картопляний пиріг з м'ясом. Фарш. Ну, він має насправді окрему назву. Французи якось його називають. Я зараз точно не вимовлю, не скажу вам. Я ще додала сюди сиру. Тобто це картопляне пюре. Перед, перед цим підсмажений фарш. Так, спробую однією рукою це зробити. Оп, якісно. Складно це робити, але ось така їжа буде в нас сьогодні. Така запіканка картопляна.